Шановне панство, всіх вітаю, з вами канал nonrar Fame на зв'язочку. Панове, як я і обіцяв, довгоочікуване продовження про гарантовані паки з іконами 90+, FUT Birthday, TOTY і Prime ікони прямо зараз на вашому каналі до вашої уваги. І що я хочу сказати перед цим відосом? Панове, нарешті почалося довгоочікуване промо тоців у FIFA 23. Це означає, що гра вже близька до свого закінчення і нас чекає мегафарм. Мегафарм навіть з сьогоднішнього дня, коли це відео вже вийшло на каналі, стрім онлайн, посилання під цим відосом та на ваших екранах, переходьте туди, всіх вас буду чекати. І якщо ви ще не бачили нагороди за прогрес у сезоні, будь ласка, велка в телеграм-канал, він на вашому екрані, там все це діло є, там також є я, також є кружечки, також є голосові. Ну, як завжди, по традиції. Від вас я чекаю вподобайки, коментар під цим відосом. Чи ви колись в житті отримували таку порцію скаму на Ютубі від EA Sports? Якщо ні, прочитаю. Якщо так, то пишіть, у кого і як, при яких обставинах це було. Все, панове, я вас не затримую. Хочеш, заварюйте чайок, всідайтеся в стілець або на ліжечко лягайте і поїхали дивитися цей відос. 5 рарних, один гарантований TOTY номінант, майбутні зірки.
Або Герой World Cup. Це Турешка.
А, це або все?
Да.
А, та ну тоді це хуйня повна.
World Cup. Давай.
Та ні, блядь, тобі випаде, блядь, оцей тип Распадорі з 20к.
Давай. Ну, давай ляснем. Давай, три, два, раз. О, блядь. <laughs> Вже не хочу.
Єбать. А ну ну? Та ладно! Фекір.
Ну, блядь.
Єбой, nice fodder за 100 тисяч. А що там ще?
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О!
Нахрен надо, блядь.
Да ні, давай сам, блядь. Та давай сам, почекай, я ж цей скажеш, коли ти готовий, раз, два, три, я закрию.
Раз, два, три. Давай. Раз, два, три.
58 500 це вже скам. 45 деф. Ой, бляха, ну. Окей, давайте зірочки я подивлюсь. 4-4. Коротше, давайте. Раз, два, три.
Ramirez. Through for Torres. No offside. Torres must score again.
You've got to be joking me.
Ну, я додому.
Я вже повірив, то, що це best.
Да давайте закончим, э! Оу! Оу!
Він навіть 200, блядь, не коштує. Все, ти мені більше не відкриваєш ніхуя.
Зараз мені відкриєш.
Так, раз, два, три. Може R9, принеси.
Пуйоль.
Пуйоль? У мене вже був. А, у нього PS4. 90 фізуха.
Водіння.
Це 100. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого. А це що за стовбур? На дереві. Ну це точно Prime. Це не TOTY, це не FUT Birthday, це не. Куман? Ні, у Кумана нема такого пейсу. Давайте зірочки глянемо. 4-4. Та там я спалю зразу, там нереально буде. Ну це ж очевидно. У нього, бля, класний фінішер.
Чекни, який фінішер.
Дрогба. О, до речі, Дрогба вірю. Та тут я спалю. Челсі.
Дрогба.
Дрогба. Марсель. Да, це Дрогба.
Краще Торрес.
Дід'є Дрогба. 315 тисяч, а збірка коштує 350, да, ви писали? Так, чат, <clears throat> поїхали. Поїхали. Ні, стоп. Та ти вже відкрив, Торреса дістав.
Зараз.
Давай, раз, два, три. Бляв.
Пишу.
85 це не дуже файно. Вау! Це Барезі.
Ні.
Пейс. О, це схоже на.
Ну, ні.
Якщо це TOTY Неста. Якщо це TOTY Неста, то це, ну, блядь, ти.
Це імба. Це Куман якийсь.
Ні, Кумана удари, блядь, 99.
В натурі?
Да. Канаваро? А скільки в нього стрибки? 93.
Щось я вже не хочу збирати.
Ювентус, Реал Мадрид. Це не TOTY Неста. Боже, бля.
92.
Да, до речі, вже 92. Можливо, наступний, хто дасть мені share play, буде 93 рейтинг. Да, панове, я такого скаму давно не бачив. На козачка. USB Online. Клуб. Давай. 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 Prime. Бразилію. Ой-ой-ой-ой.
Єбой. Будеш брати?
Я тоді перелом відкриваю.
Ой, бля. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Поїхали. Раз, два, три. Полетіли. 81 фізо, 90 деф, 85 дрібло, 88 передачі, 63 удари. І зараз pace нині буде вирішальною опцією цієї картки. І тут ми бачимо 86. Це крайок якийсь? Пейсу мало. А може такий центр поля? ЦОП? Есьєн? Може, це реально Балак? Лам? Райкард? Давай, ладно. Раз, два, три. А в тебе там такий склад, що це просто easy фода. Занетті 92-й, 266 тисяч. А збірка коштує 350. Ну, ти і так, і так, але. Елочка, на Елочку грузять. Блядь, це easy бал, якщо поставити на L. Дякую, пан Вадим, вам за shareplay. Вибачте, що так. Сьогодні щось не пішло у нас по іконам. Як, у мене пішло, у мене аж Ель Ніньо. До речі, за нього я навіть його не випущу ніколи на поле, здається. В це як понять? В це перемога, тобто файний дроп. L це lose, поразка, це херовий дроп. Вешка або Елка. Отака історія. Раз, два, три, shareplay. Давай нам принеси Гуліта, TOTY. Прайм. Бля. Тьома, ти вчора жартував, да, про Пуйоля?
Пуйоль.
Ай підлий! Ай ти вчора сидів, коли відкривав кожен пак, ти казав: зараз буде Пуйоль, зараз йому Пуйоль, зараз йому Пуйоль. Будь ласка, Пуйоль. Договорився до Пуйоля. 100 тисяч коштує. Да, файна карта. Ладно, 190 він коштує. Чи це L? Очевидно, що це L. <laughs> Ну, come on. Ну, треба тестити його. Жартую, не треба. Так, давайте відкриємо ікону і продовжимо розмову. SharePlay. Пан Євгеній. Пан Євген, перебачаю, вибачаюсь. Пан Євген. SharePlay. Раз, два, три. Ні, не хочеш, да? Раз, два, три.
Щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли. За 2 дні відкрито понад 10 паків з іконами. Нічого взагалі. От ну нічого. У мене, до речі, він був. Я його зливав. Я з нього пограв, пограв, пограв і все. Дякую, Женя, за фейрплей. Вибачайте, що так, всі претензії до EA Sports. Ну що, панове, такий ось вийшов скамчик від EA Sports. Я для себе вирішив, що я більше не буду збирати ці кляті паки. Можливо, якщо вийде пік, там TOTY, FUT Birthday, Trophy Titans, окей. Але 90 плюс мінімум має там бути, і я це зберу. Ну а тепер нас чекає 3 або навіть 4 місяці кожного дня буде грінд у FIFA. Тому ще раз всіх запрошую на Twitch канал, там дуже багато тепер буде контенту. На Ютубі контенту прибавиться, тому welcome в нашу спільноту. Приєднуйся, якщо ще не приєднався. З вами був канал nonrar Fame. Бережіть себе. Чао.